І вже чужі, уже сторонні сховали погляд за слова.
Привіт. Кого зустрічаєш? Квіти, а я тюльпани не люблю. Ромашки. Дивно, пам'ятаєш, що кажеш, пам'ять добру маєш, а я ж усе забула і живу.
Он поїзд мчить, його чекаєш, хоча б на хвильку припізнивсь. Каже, щаслива, спокій маєш, постій ще мить, куди тікаєш? А я в житті от заблудивсь. Робота, дім, усе не миле. Якби тоді було знаття, що птахом житиму безкрилим, не сил не буде злетіти в небо, бо ти пішла без вороття.
Пішла у ніч і цьому рада, тож ті ж, як фенікс, ожила. Вважаю, що це була зрада. Не треба світ слів, пуста бравада, зате я душу вберегла.
Очима стрілись на пероні.
Прощай, уже пора, уже пора.
Слова колючі, наче в броні. Давно ми люди вже сторонні.
І ти не ти, і я не та.